Міжнародний день рідної мови – свято незвичайне, але дуже важливе. Він заснований нещодавно, з 1999 року і відзначається 21 лютого в усьому світі. Проголошено Генеральною конференцією ЮНЕСКО з метою сприяння мовному та культурному розмаїттю та багатомовності. Кожен народ – своя унікальна культура, історія, традиції, спосіб життя і, звичайно, мова. Вчені припускають, що мовні навички людини з'явились близько 100 тисяч років тому. А ось письмові форми мови з'явились тільки близько 5 тисяч років тому, тому дорога до мови була довгою та важкою, і говоримо ми у всіх куточках нашої планети різними мовами. У Німеччині німецькою, у Франції французькою, в Англії англійською, а в Україні колись налічувалося від 7 тисяч до 8 тисяч самостійних мов. Сьогодні відомо приблизно 6 тисяч мов. Різноманіття мов є величезним надбанням людської спадщини. Найпоширенішими мовами у світі є китайська, англійська, іспанська, арабська, португальська та французька. Міжнародний день рідної мови насамперед спрямований на захист мов, які зникають. У 1996 році в США померла людина на ім'я Червона Грозова Хмара. Він був останнім, хто знав мову індіанського племені Сіу. Правда, перед смертю він встиг записати мовленнєві зразки та обрядові пісні свого народу, чим зробив величезну послугу науці. На жаль, таке рідко буває, найчастіше мова вмирає тихо і непомітно, разом зі своїми останніми носіями. Мовознавці намагаються не прогаяти час і встигнути задокументувати ту безліч мов, яка поки що зберігається. Це свято також підвищує поінформованість про мовні, родові та культурні традиції різних народів. У ЮНЕСКО створили атлас зникаючих мов. Ввівши назву мови, що вас цікавить, ви можете дізнатися, скільки на ній говорить людей і який ступінь небезпеки її зникнення. А щоб вижити мові, необхідно, щоб нею говорило приблизно 100 тисяч осіб. У світі багато народів, всі вони говорять різними мовами, але кожна людина цінує свою рідну мову, береже її, плекає, і кожна має право вільно говорити своєю рідною мовою.
Важливо знати мову, історію та культуру країни, в якій живеш, але також важливо розуміти, що рідна мова є унікальним засобом вираження творчої різноманітності та самобутності, джерелом знань та інноваційного розвитку. Одрі Азуле, голова ЮНЕСКО.